Великий привіт усім тим, хто нам тривалий час розказував про американські системи стримування противаг, про американську демократію і всього що інше. Виявляється, що це все працює, допоки не прийде Трамп якийсь умовний. Тобто американська система, вона була збудована джентльменами для джентльменів. А потім прийшов Трамп. І виявилося, що там особливих стримувань і противаг від Трампа немає. Тому що якщо ти просто робиш вигляд, що норми законодавства не для тебе, то ти можеш їх порушувати. Що, власне кажучи, Трамп періодично і робить. Більше того, там у них, у нього ж, я читав багато ідеологічних міркувань в його команді, ну, не в його команді, серед його прихильників щодо цього, що, мовляв, чому якісь суди повинні обмежувати всенародно обраного президента? Народ повністю надав йому відповідні прерогативи, а тут якісь суди починають його обмежувати, його рішення, хоча він висловлюється від імені народу. Логіка абсолютно типова для будь-якої світової автократії. Будь-який світовий автократ теж там постійно апелює до волі народу, яка виражається ним особисто, а всі ті, хто проти, це не народ. Ну, в Росії ж приблизно така сама логіка. Да? Тобто там от є воля народу, яку виражає особисто Путін, а всі інші це якісь там іноагенти, отщепенці і так далі. От приблизно таку логіку зараз намагаються просувати в оточенні Трампа.